Привіт! Вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогоднішня тема нашого розкладу – поточний стан загаданої людини. Загадайте людину. Зараз подивимося, що не там в голові, на серці, які потреби, фінанси. Це все таке. Прям карти розмовляють. Скорпіони – це загадана людина, або ви скорпіон. Дивимося, що в голові в цієї людини. Зараз у голові цієї людини якісь спогади, дуже приємні, ніжні. Можливо, зараз людина переглядає галерею свою або дивиться соціальні мережі, передивляючись, як було раніше. Можливо, ця людина недавно кудись їхала, або подорожувала, або була у відпустці, і дивиться на ці моменти, згадує, можливо, з кимось ділиться з цими моментами, або сам з собою говорить, так, те, що ой, як було чудово тоді, як ми чудово тоді провели час. Тобто, в такому плані. Добре, як бачить ця людина світ? Як бачить ця людина світ? Людина цей світ бачить це те, що, знаєте, любов врятує весь світ. Людина ця бачить те, що якщо це чоловік, то він дуже сильно хоче, загадана людина чоловіка, зрозуміло, так, то хоче якоїсь любові, ніжності. Він бачить, що перед собою якусь жінку, з якою можна побудувати сім'ю, з якою можна просто зустрічатися, бути коханою людиною, просто розслабитися. Можливо, більше такі у цієї людини такі установки, те, що потрібно створити сім'ю. Тобто, от головна мета, ціль його – це створення сім'ї. Тобто ця людина завжди хотіла створити якусь таку затишну, можливо, велику, <laughs> мається на увазі сім'ю, це не обов'язково діти, це може бути домашні тваринки, тобто в такому плані. Або ж, наприклад, якщо це, наприклад, жінка, так, і ви чоловік дивитесь, то, або <laughs> не тільки чоловік, так, то тут більше приписується те, що знайти якийсь баланс між роботою та любов'ю, щоб бути продуктивним, жити в повній розкоші. Також це те, що жінка сильна, незалежна і так, тут прям великі добрі фінанси, щоб бути максимально незалежною, подорожувати, любити, тобто все об'єднувати, так? Життя складається з різних частичок. Добре.
Як веде себе ця людина в суспільстві? Ця людина в суспільстві веде себе, можливо, трішечки гордовито, можливо, трішечки показує свій статус, свої ресурси. Не те, щоб я сказала, ну, можливо, в деяких моментах це може програватися, те, що людина така дуже показує такі свої статки, але також тут щедра людина, можливо, любить, тут також може програтися те, що людина любить, можливо, також, знову ж таки, постити в соціальні мережі те, чого досягла, так, або досяг. Тут людина тут така більш, все більше на показ, чому би ні, чому би не показати якісь там фотографії, відео зі свого життя. Можливо, дуже багато має знайомих, друзів, приятелів, дуже така дружелюбна, активна, я б навіть так сказала. Успіх, і людина, можливо, любить також бути в центрі публіки. Людина любить, щоб її хвалили. Ось так ось вона поводиться в суспільстві, або любить хвалити інших. Отак от. Що на серці у цієї людини? Що на серці у цієї людини? Думки якісь. Думки у цієї людини, те, що хочеться трішечки відпочити. Потрібно людині ці відпочити, тому що людина вигорає, людині, можливо, не вистачає трохи якогось спілкування, можливо, людина хоче якоїсь більше активності, хоче, людина хоче більше досягти. Або розуміє, що зараз дуже сильно виснажена і потрібно якийсь десь релакс, відпочинок. От, да, можна пов'язати те, що дивиться фотографії і думає, я хочу відпочити. Я вже втомилася або втомився. Ось так ось. Ось, хочеться якраз так вийти із зони якогось комфорту і зробити щось таке, знаєте, щось нове, невідоме. Хочеться так, можливо, страшновато, так? Я б навіть так сказала, але все рівно ця людина хоче. Хоче щось нового попробувати, якогось, знаєте, такого екстримчика, я б так сказала. Хоча ця людина може собі не дозволяти. Або це якісь такі нав'язливі думки, які навпаки інші нав'язують. Ось так ось. Тобто людині тут потрібно побути на самоті, вирішити там свої якісь конфлікти, почути спершу себе, і тоді буде краще людині. Потреби подивимося, які потреби у цієї людини. Ця людина хоче всього і зразу. Ця людина хоче і вважає те, що все можливо. Ця людина хоче поподорожувати, колись побачити світ. Знаєте, відпочити, мати ту стабільність, релакс, використовувати, можливо, там свої знання, попрактикувати там, не знаю, наприклад, англійську, французьку, німецьку, іспанську і отримати максимальне задоволення від цього. Давайте подивимося, яке особисте життя.
Що там в особистому житті цієї людини? Ой, ну тут задоволення бажання, можливо, здійснення якоїсь мрії, цілі, можливо, це щось масштабне, можливо, щось це якесь такі маленькі буденні приємності. В такому плані. Давайте подивимося, що там на роботі цієї людини. На роботі цієї людини якась виходить і потрібно зони комфорту, потрібно дуже багато працювати, потрібно бути, знаєте, таким практичним або практичною. Це людині не дуже сильно подобається, тому що хочеться вже відпочити, а не оце пахать, розумієте? Давайте подивимося, що там по фінансам цієї людини, раз так приходиться дуже багато працювати. А ось так ось. Ти дуже багато працюєш, але отримуєш мізерну зарплату, але зарплата, можливо, там не приходить, або, знаєте, там розділяють заробітну платню, і ти хочеш отримати відразу всю зарплату, так? А тут якось розділяють, і оце нехватка грошей, це ще більше злить. Тобто приходити на роботу вже не, знаєте, немає якоїсь такої і радості, можливо, як була раніше, і колектив, можливо, вже не подобається, і керівник вже кумаре. Ну, типу, знаєте, такому плані. А він хоче дійсно, він хоче мати стабільність, мати ресурси, ну, знаєте, таким бути щедрим. Знаєте, людина привикла там гроші отак от розкидувати, так, ну, можливо, так? Я так умовно кажу, але все рівно. Тому людина і переглядає фотографії, кайфує, хоче відпочити, хоче кудись поїхати. Можливо, це знання були, так, можливо, не просто там практикувати англійську, це все таке, можливо, це було пов'язано з тим, що знайти нову роботу в іншому місці, розумієте? Ось так, ось тут людина прям зациклена на грошах. Давайте подивимося, які в неї зараз стосунки з родиною, так? З родиною, що там? Ух ти ж, дуже сильно емоційно. В якому плані емоційно? Я вам так скажу, щось тут не дуже і сладко. Можливо, ця людина хотіла би якісь мати дуже, тут з матір'ю, можливо, також пов'язано, те, що матір, можливо, дуже сильно давить, або матір там просить грошей, щось таку. І його це, цієї людини дуже сильно це виснажує. Ця людина хотіла, щоб як було раніше. Або ця людина, знаєте, дивиться на інші сім'ї, так, думаю, я хочу, щоб вона у мене так було, бо з дитинства я не отримував то-то, то-то. Розумієте, в такому плані. Давайте просто загальна карта. От загальна карта по цій людині. Старається людина бути налегке, на веселі, знаєте, хоче якось балансувати, хоче якось, знаєте, людина тут дуже багато думає, занадто багато думає, і за цього прям виснажена. Знаєте, в такому в тупіке, ну, наче все і добре, але в той же ж момент просто, ну, ніякий. А емоції не приносять те задоволення, як приносили. Тому ось такий ось розкладик. Сподіваюсь, вам Сподобався розклад. Я так скажу, те, що ця людина зараз дуже сильно думає щодо грошей. Прям дуже сильно. Всі думки от практично в цих грошах. Може, да, хоче от якраз вибір зробити, об'єднати все, отримувати якісь багатства, ресурси, статки, щоб все було по справедливості, щоб, знаєте, бо так, ось ця несправедливість його так замучила щодо грошей, от розумієте? Він хоче бути такий налегке, отак от грошенята, отак от. А тут таке не виходить, розумієте? Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобався розклад. Якщо резонує, ставте вподобайочки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Мені буде дуже сильно приємно.